Всім привіт! Ну, сьогодні знову я, Максим, і сьогодні ми зробимо ось такий кораблик. Так, нам треба зробити ось так. Потім скласти ось так. Є. Потім зробити ось таких два трикутничка, як до літачка. Тільки вони, щоб вам не вийшов літачок. Хм. Е, дивіться, ми беремо тільки одну і загинаємо. Є. Перевертаємо і трикутнички загинаємо. Угу. І тепер оцю штучку знову загинаємо, щоб було до лінії. До лінії, бачите, тут така лінія, щоб вона була не далі. Перевертаємо і знову трикутнички робимо. Потім ми тут розкриваємо. Бачите, беремо тут трикутник і тут куточок. І куточок з куточком. Куточок з куточком з'єднуємо. Є. Тепер дивіться, не до кінця тянемо, до серединки, щоб вийшло ось так. З другої сторони так само. Ось так. Є. Далі розкриваємо так само. Але тут, бачите, ось такі квадрати, такі лінії. Лінію до лінії. Ось так. Є. Якщо ви робили так само, як я, ми перевертаємо. Бачите, ось тут ось так відкривається і тут так само. Ми їх відкриваємо і ось так загинаємо. Є, получилось. Тепер ось так його розкриваємо. Знизу теж можна розкрити, і він буде стояти.
Не має займати.
Ставте лайки і всім па-па-па-па!